Пожежник-рятувальник, герой, який перший приходить на допомогу, виконує задачі у надзвичайних ситуаціях і надскладних умовах. двадцятидев'ятирічний Віктор Сергійович Діденко був начальником караулу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Кіровоградській області, капітан служби цивільного захисту. Сумлінно виконував свій громадський обов'язок, впевнений, сміливий, рішучий, вмів в екстремальних умовах приймати вірні рішення. Під його керівництвом підлеглий особовий склад караулу діяв злагоджено та швидко, в результаті чого вдалося максимально швидко локалізувати пожежу і наслідки надзвичайних ситуацій. Враховуючи військовий стан в країні, Віктор Діденко був залучений до гасіння пожеж на території зони відчуження та ліквідації пожеж внаслідок ракетних обстрілів на Полтавщині та Кіровоградщині. Приймав активну участь у спортивному житті підрозділу, навчав зростаюче покоління міста змішаним бойовим мистецтвом. Віктор народився четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Світловодську. Після закінчення школи номер три навчався у Черкаській академії пожежної безпеки за спеціальністю пожежна безпека. Працював інспектором у пожежно-рятувальних загонах у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Вранці п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ліквідовуючи наслідки масштабної пожежі на території селища Власівка на заводі «Королівський смак», рятувальник Діденко Віктор Сергійович загинув, виконуючи свій службовий обов'язок. Висловлюємо щирі співчуття батькам, сестрі, друзям, рідним та колегам Віктора. Прошу громаду вшанувати світлу пам'ять Віктора Діденка хвилиною мовчання.
Усі, хто знав Віктора, завжди будуть пам'ятати його щиру посмішку, почуття гумору, любов до життя. Дякуємо тобі, наш герою, за твою сміливість, за відданість обраній професії, за те, що першим брав на себе відповідальність. Сьогодні, в цей лютневий холодний день, ми прощаємося з Віктором Діденком. Це болісна втрата для всієї громади. Та ми впевнені, що наш рятувальник і надалі залишиться для нас героєм без зброї, надійним щитом від небезпек.